Ой, як добре, що ми, хлопці, криницю під вербою викопали, вода ж така добра.
Бо верба очищує воду.
А сидіти під вербою, як хороше, повітря яке чисте.
Еге ж.
Та взагалі верба то перший лікар на Січі. Ошпарився, приклав листок, і сліду не залишилось.
Ложка і та вербова, зуби чистити не треба.
Здорові були, хлопці.
Здоров, здоров!
Здоров, здоров.
А чи можна вас води напити, коли що поїсти?
Чому ж ні? Сідай, бери ложку та й сьорбай.
А що ж це у тебе за ложка така дивна, не вербова? Може, ти і не козак зовсім?
Та я ж другого куреня.
Е, ні, справжні козаки їдять лише вербовими ложками. Ось ти і попався. Ану, хлопці, ведімо його геть звідси.
Колись у давнину в одному селі жили хлопець та дівчина. Любили вони один одного та тішилися життям. Але настав час, мусив козак вирушити на захист рідного краю.
Не осором наш рід, збережи нашу землю, а я збережу наше кохання.
Минув рік. На село напали татари.
Ось, дивіться, кого я вам привів.
Якоїсь миті дівчина впізнала в одному із воїнів свого коханого.
Невже це ти? Ти що, запроданець?
Я поспішав до тебе. Ми будемо багаті, буде у нас багато золота.
Проклинаю тебе, зраднику.
Тримайте її.
Жодна рука не торкнеться мене. Я належу рідній землі, земля мене захистить.
Парубок підняв шаблю над її головою і завмер, а дівчина перетворилася на кущ із білими квітами. Він рубанув кущ шаблею, але кущ не впав. На ньому з'явилися червоні, мов кров, ягоди. У кожній ягідці лишилась частинка розбитого серця. Парубок завмер, а листя шепотіло.
Проклинаю, проклинаю тебе.
І піднявся вітер, і перетворив татар та парубка на сміття і попіл, і відніс у далекі країни.